Всім привітики! Сьогодні гуляла різними торгівельними центрами, зайшла в магазин доглядової косметики Yves Rocher. Я хотіла знайти якісь такі, знаєте, тревел-версія по об'єму гелі, шампуні, кондиціонери, ну, тому що я там ходжу в басейн, займаюсь, потім ходжу в спортзали, щоб не носити з собою величезні пляшки, ну, якусь таку невеличкі по об'єму косметику знайти. І я побачила, що там є шампуні, кондиціонери і гелі для душу в сухому вигляді. Я для себе придбала ось такий шампунь. Він з ромашкою. Виглядає як звичайне мило, проте говорять, що зовсім відрізняється від мила, як такого. Давайте подивимося, як воно виглядає. Ось таким чином. Ну, пахне приємно. Е, також я придбала гель для душу. Е, ось запах малини. Е, зараз подивимось. По суті, мабуть, нічого нового. А, ні, іншої форми, щоб можна було відрізнити. Е, ось так виглядає гель для душу. Е, достатньо намочити, намилити, і говорять, що ось цього об'єму достатньо, ну, воно заміняє як дві пляшки звичайного гелю для душу. Ну, їх гелю для душу, але просто дві пляшки воно може замінити по об'єму. Також я для себе взяла ось такі боксики. Два. Для шампуня і для гелю. Щоб компактно можна було носити. Не в оці коробочки складати, да, звичайні, бо воно буде розмокати, поки не висохне. А ось такі боксики, як вони виглядають. Тобто, ось таким чином. Коробочка. Туди ось так у нас поміщається мило, не мило, гель для душу. Закривається і вуаля, все готово. Потім я купила собі такий ще дезодорант, дуже класно пахне. Пахне дійсно тут цитрусовим. Мені дали в подаруночок, бо це було більше, ніж на тисячу сто гривень, ось таку масочку для обличчя. Будемо пробувати. Коротше кажучи, все пробую, тестую і скажу, чи дійсно економно, чи зручно, і побачимо.